Цигани носять кольца, а кольца непростые. Цигани носять кольца, а кольца золотые. Ой, мама, мама, ой, мама, люблю цигана Яна, люблю цигана Яна, і вийду за цигана. Цигани носять сукні, а сукні непростиє. Цигани носять сукні, а сукні шерстяниє. Ой, мама, мама, ой, мама, люблю цигана Яна, люблю цигана Яна, і вийду за цигана. Цигани носять хустки, а хустки непростиє. Цигани носять хустки, а хустки шовковиє. Ой, мама, мама, ой, мама, люблю цигана Яна, люблю цигана Яна, і вийду за цигана. Цигани носять шуби, а шуби непростиє. Цигани носять шуби, а шуби пуховиє. Ой, мама, мама, ой, мама, люблю цигана Яна, люблю цигана Яна, і вийду за цигана. Цигани носять тухлі, а тухлі непростиє. Цигани носять тухлі, а тухлі лаковиє. Ой, мама, мама, ой, мама, люблю цигана Яна, люблю цигана Яна, і вийду за цигана. Ой, мама, мама, ой, мама, люблю цигана Яна. Віру, віру, діти, що є любов на світі.